Яка різниця між дієсловом meter та colocar? Привіт, друзі! Мене звати Володимир, вітаю вас на каналі PortuCastUa. Я вибачаюсь за мою довготривалу відсутність таку, але повертаємось до навчання, тому давайте вивчати. Дієслово meter і дієслово colocar перекладається як класти, але між ними є головна відмінність. І colocar, і meter є синонімом дієслова pôr, такий перекладається теж як класти, так? Але pôr може заміняти meter та може заміняти colocar. Але між colocar і meter є дуже важлива логічна така відмінність, так? Заключається вона в тому, що дієслово colocar означає класти щось на поверхню чогось, тобто на щось зверху, так, взяти ручку і покласти на стіл, наприклад. А дієслово meter означає класти щось в всередину чогось, тобто всередину чогось, так, покласти в кишеню, покласти в сумку і тому подібне. Тому давайте відпрацюємо на практиці ці два дієслова. Eu coloquei o vaso em cima da mesa. Я поставив вазу на стіл, так, тобто куди? На стіл. Eu coloquei, я поставив. Eu coloquei o vaso em cima da mesa. Ela colocou o selo na carta. Вона поставила печатку на листі, так. Ela colocou o selo na carta. Тобто на, на поверхню чого? На поверхню карти, так, на поверхню листа. Тобто вона поставила печатку на поверхню листа, тому буде дієслово colocar. Vamos colocar os sacos no chão. Давай поставимо сумки на землю, так? Vamos colocar os sacos no chão. Тобто на поверхню чого? На поверхню підлоги. Тому тож також дієслово colocar. Vamos colocar os sacos no chão. Давай поставимо сумки на землю. No chão може перекладатися як і на землю, так і на поверхню підлоги, тобто chão підлога також. Meti as mãos nos bolsos. Я засунув руки в кишені. Тобто тут вже дієслово meter, тобто куди в кишені, всередину, так? Meti as mãos nos bolsos. Я засунув руки в кишені. Eu vou meter isto na tua mala. Я покладу це в твою сумку, так? Eu vou meter isto na tua mala. Я покладу це куди? Всередину твою сумку, так? Тому дієслово meter. Eu vou meter isto na tua mala. Я покладу це в твою сумку. Vou meter a carta no marco do correio. Я покладу листа в поштову скриньку. Vou meter a carta куди? Тобто всередину чого? No marco do correio, так? Всередину поштової скриньки. Vou meter a carta no marco do correio. Я покладу листа в поштову скриньку. Marco do correio можна замінити на caixa do correio, так? І буде vou meter a carta na caixa do correio, так? Але marco do correio означає, що це поштова скринька, яка стоїть на вулиці.
І дієслово colocar, і дієслово meter є синонімом дієслова pôr класти. Наприклад, meto na mala dois casacos або ponho na mala dois casacos. І це все буде я кладу в сумку дві куртки. Або coloco sobre a mesa uma caneta. Я кладу ручку на стіл. Можна замінити coloco на ponho і ponho sobre a mesa uma caneta. Я кладу ручку на стіл. Але саме colocar і meter є більш детально описують дію, так? Тобто ми розуміємо, куди кладуть чи на що кладуть. І дієслово colocar, і дієслово meter описують більш детально дію оцього класти. Так? Тому ми знаємо, що дієслово colocar описує, коли ми кладемо щось на поверхню чогось, а дієслово meter описує, коли ми кладемо щось в середину чогось. Тому, друзі, дякую за перегляди, підписуйтесь на канал, кладіть лайки та до нових зустрічей.